І так я робила, я сама робила. Я робила так паличкою і робила. Бо паличку так просто робити. Вийшло так красивий. Він світиться. Кімнату поставила. Тимокати буду. Тобто так палички робити. Це вийшло, не вийшло було. Так не змогла, так стаканник. Мені сподобалось. Я покажу всі дітки.
Привіт, мене звати Андрій. Я зробила цей світильник для моєї маленької сестрички, звати Аня. Їй 0 років. Це було дуже складно і тяжко клеїти палки. Це було найважче. Але ліхтарик вийшов чудовий. І мені сподобався готовий результат. Покажу батькам свій виход.
У мене в руках підсвічник. Сьогодні робила його на заняття. Спочатку палички робила, клею, потім траву брала, потім зав'язала стрічку, зав'язувати стрічку. Мені сподобалось найбільше. Ліхтарі бувають різні, а колись не було електрики. Тоді люди запалювали свічки.
У мене і так літає. Я робив улітань. Кеї палючки, потім знов кеї. А на катавіці завадати тітку. Літайк високосивий. Мені світиться. Буду його вмикати. Він мені дуже подобається. Літайки бувають різні. Такі вібакаєть. А є і тісні. А до них може артилерія. А коли два-два, колись не було на а є кітки. Туди люди круті фічки, а вої Україні вітає та такі питаннями. В мене в руках свічка електрична. Я сьогодні зробив на занятті. Навіть розмалював. Вона запалюється і дуже гарно світиться. Я зараз запалю. Вона щось не достається. Вона застрягла. Ой, чудово світиться. Я в себе поставлю в кімнаті, і вона буде зараз світитись. У мене в руках ліхтарик. Зробила сьогодні на занятті. Чудово вийшов ліхтарик. Спочатку я брала підставку, куди треба було чіпляти палички. Потім розмалювала, причепила стрічку. Вийшло красиво. Він навіть світиться. Заберу його додому. Ліхтарик. Чудовий. Я зкупила палички. Потім мені домагали, домогали, домогали. Потім мені накліпали свічку. Потім я сама накліпала, потім розмалювала, потім взяла свічку. Вона світиться. Мені дуже подобається. Потім, коли звернеться світло, я ліхтарик візьму, чи він вимкнув, чи хтось вимкнув. Вона буде світити у кімнаті. Вона буде чудово красиво. Лісні бувають не ліхти. Лісі на батарейках, лісі на виробах.
Ліхтарі бувають різні, наприклад, розв'язні під запальничками, які світять від батарейки, а деякі від електрики. Колись дуже давно не було світла електричного. Люди запалювали свічки, так освітлювали приміщення. Цікаво, як це було, хоча б є світло від часу до часу. Ліхтарик зробити мені сьогодні сподобалось, а найбільше розмальовувати. Я б хотіла додати мотузку, щоб потім ходити з ним.
У мене в руках лампа. Я робила її сама. Спочатку ми зняли скотч і туди клеїли палички, потім ми зав'язали, а потім вже прикріпили ниточку і розфарбували євиними фломастерами. Ця ідея нам прийшла окремо. Ми вирішили їх зробити кольоровими, бо щоб було гарно. Ліхтарик цей все світиться. Коли виключать світло, я його включу. І мені він буде світити. Найбільше сподобалося розфарбовувати.
У мене в руках світильник. Зробила його на медіашколі. Ми спочатку відклеювали скотч, потім клеїли палички, потім розмальовували, а потім стрічку зав'язували і клали ялинки. Мені сподобалось найбільше вішати, щоб носити. А потім ми свічку поклали туди. Вона на батарейках. Мені подобається, що вона світить. Мені подобається, що вона світиться у стаканчику. Зараз, коли вимикають світло, він дуже доречний. Я буду ним любуватися і його завжди вмикати.
У мене в руках ліхтарик. Сьогодні я його зробила на медіашколі. Я спочатку брала от
Круглу штуку, здирала скотч і приклеювала палички. Потім я другу таку штучку брала, приклеювала і прижимала пальцями. Потім я вибирала бантик стрічками і розмалювала фломастерами ззаді, отут зеленим, і ось такі цвіточки намалювала. І ще я вибрала ліхтарик і ось таку ниточку. І в мене вийшло отаке. Мені більше сподобалося вибирати нитки і малювати. Коли вимикають світло, то я буду його включати. Ліхтарики бувають різні. Я знаю, що у Вінниці колись вимикали світло. Що коли не було електрики, то у Вінниці були гасові ліхтарі. Один такий є в одному музеї. Я б хотіла його побачити. Я робив ліхтарик. Він вийшов красивий. Я спочатку відділав скотч, потім клеїв палки і бігав. Потім мені допомогла Іла. Вона зав'язала ялинки. Ми зав'язали гілку. Вийшов чудовий ліхтарик. Ліхтарі бувають різні. Коли не було електрики, тоді були газові ліхтарі. Я знаю, такий є в музеї. Хотів я його побачити. Мені він сподобався. Я буду ним гратися і його ставити, щоб він світив, коли не буде світла. У мене в руках ліхтарик. Сьогодні робила на занятті. Я спочатку знімала скотч і палички, заклеїла. І потім зав'язала і той листочок. І потім намалювала і поклала свічку. І включила. Подобалось зав'язати і малювати. І свічку включати і вести. Що виключить світло, я її включу і так не буде страшного. Мені він, сподобався цей ліхтарик. Я не знала, коли такого зробити, але це цікаво. Ліхтари бувають різні. От електрика. А я напитаю яйка, як у мене.